Ви знали, що в Єгипті є місце, де зима – це справжній сніг і мінус 5 градусів? А що бедуїнська дівчина погоджується на шлюб через чай? Ми побували в Шарм-ель-Шейхі, це бухта Шейха. Раніше тут жили тільки бедуїни. А першими туристами були ізраїльтяни. Вони побудували аеропорт і готелі. Бедуїни – це кочовики, які живуть у наметах. Жінки і діти заборонені для погляду сторонніх. Все вирішує шейх. Ми катались на верблюдах, пили чай з бедуїнами, а в Дахабі побачили найбільшу мечеть. Вона вміщає понад 5 тисяч людей. А ще Червоне море кристально чисте, з неймовірними коралами та з 2000 видами риб, але корали не чіпати. Єгипет – це ще країна масел, чорний тмин, жасмін, лаванда, аромати, які лікують душу та тіло. Це була не просто мандрівка, це був урок життя, відкриття та натхнення.